Добрий ранок, Україну. Починаємо наш черговий репортаж. Є у мене такі гості. Дивіться, який тут десант. <laughs> Ідемо в ліс. Сподіваємося знайти грибочків. Дощики перепадали. Я декілька днів назад був. Та й думаю, що нам пощастить. І дуже би того хотів, бо я як я переживаю за своїх гостей. Але думаю, що сподіваємося з Божою допомогою знайти. Як буде щось цікаве, будемо вам показувати. З Богом. А далі брасом. Уплав. Аварія сталася. Але є перший грибочок. О, тут навіть два. Дивіться, які гриби. Оп. Я вже гриби збираю. Вже такі мацьопки вилазять. Десь тут я ще бачу. Де то я? А. Так, побачив гриба, не знаю, де то я його загубив. А, є. О. Так, ще один білий.
Не бачив, що був.
Ага, ну О.
Ось був.
Це ще глаз не настроїв.
А ну оцей.
У мене очки запотіли.
Я так бачила.
О, то це супер грибочок. О, клас. Це вже добре.
Що маємо?
Так, супер. <laughs> Такі грибочки ми теж збираємо. Два грибочки. Ой. Такі красиві гриби. Оп. Попалася сімейка червоних. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Поки що цих червоних більше, як білих. Дуже красиві мухомори і багато сьогодні. А нас цікавлять, що тут? Нас цікавлять такі вогриби. Оп. Мухоморів дуже багато. Чуть не розтолочив гриба.
Далі мухомори. О, я думаю, де я бачу того красивого гриба. О, отакий красень. Що тут ще нічого не бачу поки що. Мухомори бачу, мухомори нас поки що не інтересують. То ще камера у дощ знімати. Така собі справа. Би не розтолочити гриби. Десь я тут бачу гриби. Так, і де вони? А, знайшов. Оп. Оп. І ще один. Оп. Мухомори. Та є гриби. Взагалі-то. І ще один там є.
Ще один, воно ще маленький.
А ще маленький.
А тут
І вір після цього прогнозам погоди. Передавали після обіду дощ. І згадаємо кота Матроскіна, який казав, що в таку погоду люди вдома сидять, телевізор дивляться. Ну ви сидіть вдома, дивіться телевізор, ноги в теплі. А ми будемо вам показувати кіно. Таке во. Що не зробиш заради цих грибів. Але то був гриб, лишився тільки корінь. Корінь потужний. Щось я помітив знову. Що я помітив? Оп. Оп. Обстановку.
Так.
От дивіться, що тут таке во. Забирайте.
Ух ти!
І отут дивіться. Оце я заради цього місця йшов. Ви цю половину дивитеся, тут більше. А я піду туди. Ну, якщо тут цього не було, маємо надію, що тут нікого не було.
Ну да, раз він торчив.
Та.
А може він тільки виліз?
О, ще один є. Ану, забирайте той.
То жолудь.
О, отакий. Дивіться, я побачив тут ще один. Значить, тут нікого не було в дубині. Опа. І ви. О, ще один. Оцю дубину треба. Так, ви цю дубину прочісуйте.
А красавчик.
О, так що давайте нюх і працюй.
Включать надо, да.
І працюйте.
Включаємо нюх. Так, ти що. Так, понюхай.
Так, давайте, граблі маєте з собою? <laughs> Ага, то все, ти вже все, прийшли, називається.
Ага, а, да.
На одному місці.
А то, не, то ще є три.
Ось, і воно тут. І мої. Дякую.
Там треба дуже уважно дивитися.
Ні, що тут ви загубили, вроді, дивіться, який гриб ви не бачите. Ой, ви стали на гриба, ай-яй-яй.
Капець, де?
І це не перший раз.
А, воно де?
Тут,
А,
все, тут потолочено.
Тут треба уважно, знайшли гриба, треба дуже дивитися, де стаєте.
Так.
Таня, бачиш, гриба падає на коліна.
Буває так, що ви його взагалі не видите з-під листя, а він там є.
Дивіться.
я й так упаду.
Коротше, тут грибів багато є, то що Саша не дозбирав, ви збираєте.
Дивись, а я рукою вперся. Дивись.
А я не знаю, я до нього не дзвонив.
Ой. Може, що ти робиш?
От тут дивіться, яких грибів. Опа.
Ти, а воно де?
Та, це все збирайте.
А?
Збирайте тут ще є. От.
Ідіть, Ром, ну що ви?
Ні, там є, от дивіться. А от тут ще скільки. Коротше, це все тут було.
Ну, ще як
А воно, дивись, торчить. Воно прямо.
Так, забирайте.
Теоретично, то ще можна і знайти ще десь, але.
Та понятно.
Я боюсь вставати.
Леву участку забрав.
Ти основну частку забрав. Ще один. Випередили нас у дубині. Ну, що робити? Зашвидко камеру виключив. Це його був брат. Ви таке бачили колись чи ні? Але ще я десь по грибовину ходжу, але це порівняно з тим кошиком, що поніс Олександр Дмитрович, то це нічого. А ще казав Саша, що не дивився дорогу. Та я ще дорогу хоч подивлюсь. Біля дороги. Біля дороги. Інші такі люблю грибочки. Трошки більшенькі такі. Гриби є. Але знаєте, то така приказка. Хто рано встав, той штани вбрав. Та й сьогодні що? Саша.
У штанах а ми таке дозбируємо. Та хоча би було таке, во, то це би ще би нічого. Це взагалі дивно, як ти тут такий дожив до таких розмірів. Ой, ой. О. Я не знаю, чи з того кіна щось получиться, бо це такий дощ. Та як ці гриби знімати? Ні, трошки далі.
А, ото, бачу. Так, оце, да?
Та.
А я би його і не побачила.
Ну, бачите. О.
Ой, який він.
А може ще в нього якісь брати там? Нема?
Нема.
Говорити, та й добре, що стали, бо я би був вже цього гриба. О.
Я знайшла.
Хе-хе-хе. <laughs> Ану, показуйте.
Ой, такий гарний, дивіться.
О, і у мене.
Який красивий.
Хе-хе-хе. <laughs> О. А, ще то його сім'я. О, тут такі грибочки красиві. Що така бомба красиво попала. Опа. Дощ посилюється. А тут, напевно, ніхто не доходив. Дивіться. 2, 3, 4, 5. Дощ паде. Ми збираємо гриби. Отако. Біля тих теж. Зашвидко камеру я виключив. Цю зйомку зараз будемо припиняти через цей дощ. Дорога. Так, ще де? Теплий дощ валить по стрісі. А стріха вже прочуріла. О. Що тут? Йой, камера мокра. Ну, цього надійне укриття. Оп. Далі коло дороги ці червоні. <laughs>
Лена, а ну то. Голову скажи. Оце тут десь?
Воно де.
Воно, подивись. Боже. Боже, яка прелість.
Я здалека побачив.
Я знайшов два грибочки і вам не показував. Ось ці два білі. А тут далі попав на гриби. Цей маленький, такий більший попри дорогу. Тут ще побачив. Мусимо зняти кінець відео, бо телефон намок, я нічого не знімав. Камера запотіла. Тут конкурентів, дивіться, машина раз, два, три, тут четверта, наша п'ята. Такі наші улови. Такі, ну, типу, по моїх мірках це скромно. <laughs> Половина рюкзака, ще й такий кошечок. У вас тут що?
О, так, вони там
Трохи, трохи є. Ще тут щось трохи є.
Там трохи. А ну щас.
Представляєш, що було б з грибами.
Трошки.
Ну так, скромненько, скромненько. Так, ваші враження про Карпати. <laughs>
Я Карпати люблю.
Карпати — це наша любов.
<laughs> Да. Важко, дуже важко. Так що ото не кажи, що дорогі гриби на базарі.
О, дякую, це дуже влучно.
Удовольствие получили.
Так, це утішительний сюрприз, будь ласка.
Боже, да.
<laughs> Це трошки, щоб вас потішити, щоб такі не так.
Дякую. Дякуємо. Дякую.
Вітаю.
Ні, це Рома ножик.
Та, ножичок, та.
Тільки ж подожди, треба
Дякую вам за компанію. Любов до Карпат нехай продовжується, ну просто будете знати, що то трошки важко.
Так.
Бачились не останній раз.
Важко.
Дякую.
Дякуємо, що ми вас зустріли.
Але ж ми ще ж не що, ми ж прощаємо.
Так, а це той чоловік, що пішов теж перед нами. Тріпітнички. Толока. Толока проходить. Ну, те грибів нема. Сидіть вдома, грибів нема. Поки що грибів нема. <laughs> Я подзвоню, коли будуть.